По Соловках, Сибірах, Магаданах. Держава напівсонця, напівтьми. Ти крутишся у гадину, відколи тобою неспокутний трусить гріх. І докори сумління дух потворять. Казися над проваллям, баластуй, усі стежки до себе захаращуй. А добре знаєш, грішнику всесвітній, світ за очі от себе не втече. Це божевілля пориву, це рвань все перелетів, з пекла і до раю. Це надвисання в смерть. Оця жага розтлінного весь білий світ розтліти і все товкти, товкти зболілу жертву, щоб вирвати прощення за свої жахливі окрутенства. То та сльоза тебе і спопелить, і лютий зойк завруниться стожалом ланами й луками. І ти збагнеш обнавіснілу всенищівність роду. Володарю своєї смерті. Доля всепам'ятна, всечула, всевидюща. Нічого не забудеть.